Ескіз муралу цього будинку створила художниця Марія Ващенко. Вона вимушена переселенка з Харкова.
Я приїхала з Харкова, дуже довго сюди <laughs> добиралась. Була депресія в мене, а потім осініло. От, і я зробила серію ескізів щодо підтримки України. В мене було бажання створити мурал благодійний, тому все як тут дуже добре склалося, і зібралась команда, і місто допомогло нам це реалізувати. Тому ескіз, він був створений буквально за годину в електронному форматі.
Марія каже, малюнок буде з українською символікою.
Там українка, ця дівчина символізує Україну, жовто-блакитні кольори і квітка, яка з неї виходить, це також символ того, що Україна розквітне як країна. Бо до ситуації з війною про неї не дуже багато знали. А мені, я думаю, з моєю командою художників дуже хотілося підтримати Україну. Це фасадні фарби, вони будуть так стояти, нічого з ними не трапиться, ні дощ, ні сніг, але вони такі яскраві зараз. Через деякий час мають потускніти.
Разом з Марією мурал малює і художниця Олександра Платунова.
Коли ця війна почалася, я дуже багато волонтерила, допомагала, а потім все трошечки зменшились темпи. І тут прийшла сама така ідея. Я ж художник, і я малюю, займаюся розписом стін. І що я можу зробити від себе для свого міста, для підтримки ЗСУ? І прийшла така ідея об'єднатися з колегами, знайти художників і створити для міста і для підтримки ЗСУ якийсь мурал. А я сама родом із Черкаської області, місто Сміла, але тут навчалася у художній академії і вже десь років 10 тут живу.
Стараються, аби людям сподобався мурал, розповідає Олександра.
Я дуже боюся висоти, але для мене це такий трошечки виклик собі. Я б не скажу, що це тяжко, це любима робота, ти вже знаєш весь процес, ми вже створювали не один такий мурал. Є свої труднощі, труднощі з тим, що малюнок великий, його треба гарно перенести, постійно треба злазити, дивитися здалеку, як це дивиться, зробити так, щоб це подобалося людям, щоб це була гарна суцільна картинка.
Ідея створення муралів на стінах будинків виникла кілька місяців тому, розповідає співорганізатор цієї ініціативи Ернест Завадський.
Ми зібрали таку, скажімо, організаційну групу, поспілкувалися, зрозуміли, що нам треба, склали кошторис, почали шукати людей, які нам допоможуть. Це і підприємці, і влада. Зв'язався зі мною заступник мера, він повідомив, що вони вже теж працюють у цьому напрямку. І після цього ми об'єднали зусилля, і наша, скажімо так, невеличка команда з 6 людей почала працювати. Зараз два мурали готуються, один вже, як видно, на такій серйозній стадії, на іншому, на проспекті Свободи, вже підготували повністю основу для того, аби наносити туди фарбу.
Суму, яку витратили на створення одного муралу, Ернест поки не називає.
Ми підраховували загалом кошти на ініціативу, але це досить, досить важко зробити, тому що люди деякі надають це безоплатно, деякі люди роблять великі скидки, деякі люди просто дають матеріал. Ми не оцінюємо роботу художників, хоча розуміємо, що у комерційній площині це було б дуже дорого. Тому, я думаю, ми про все відзвітуємо, коли в нас вже будуть там повністю один або два об'єкти закриті.
За словами Марії Ващенко, цей мурал мають завершити упродовж 5-6 днів. Руслана Гостюк, Андрій Гісем. Новини на Суспільному.